Привіт! Сьогодні представимо вашій увазі бензинову сінокосарку Faworyt J K вісімдесят сім сто дев'яносто шість L, яка здатна перетворити косіння трави на легкий та ефективний процес. Корпус даної моделі виконаний зі сталі товщиною три міліметри. Чотирьохтактний бензиновий двигун компанії Loncin з повітряним охолодженням. Потужність двигуна шість кінських сил. В даній моделі використовується ручний стартер. Даний апарат скошує траву за допомогою сегментованих ножів, які розміщені на косильному брусі. Робоча ширина скошування становить вісімдесят сім сантиметрів. А от висоту ви можете регулювати самі від тридцяти до вісімдесяти міліметрів. Також косильний брус може нахилятися таким чином, підлаштовуючись до вашої горбистої місцевості. Керування максимально просте. У нас є регулятор потужності, щеплення, яке запускає в рух сінокосарку, та ще одне щеплення, яке призводить до дії скошувальний механізм. Отож, переходимо до роботи. Завдяки високій якості виготовлення та довговічності матеріалів, ця сінокосарка стане вашим надійним помічником на багато років.